Що таке соціальні медіа сьогодні для журналіста? Я думаю, що е, той час, коли в редакціях забороняли Facebook, LiveJournal і Twitter, щоб люди не марнували час е, на роботі, вже минув. Хоча, ну, я ще недавно пам'ятаю такі ініціативи. Всі прекрасно розуміють, що соціальні медіа є е, невід'ємною частиною нашої з вами роботи. По-перше, як джерело інформації. Просто безпосередньо джерело інформації. От зараз, коли стало важко, важко перебувати, наприклад, в зонах бойових дій у східному регіоні нашої держави, то соцмережі є одним з найважливіших джерел інформації, але, на жаль, не завжди достовірної. Як засіб комунікації з джерелами. Дуже часто журналіст, маючи контакти через соцмережі з експертами, гравцями ринку в своєму, в своїй сфері, про, про яку він пише, може обмежитися повідомленнями у Фейсбуку, щоб зібрати повністю матеріали для свого тексту протягом, там, не знаю, години чи, чи дня, чи якось так. Індикатор важливості подій. Це дуже важливо, тому що, е, подивившися, про що говорить спільнота, чи певне, чи, чи про що не говорить спільнота, ми можемо зробити висновок, що зараз в тренді, що зараз обговорюється і так далі. Звичайно, це буде, е, зважаючи на те, що спільноту цю будуємо ми самі, та? Тобто ми самі формуємо свою, умовно кажучи, референтну групу, яку ми називаємо потім френд-стрічкою в соцмережі. Звичайно, це не завжди буде репрезентативна картина, але все одно вона важлива, та, і на неї треба, треба зважати. Це середовище обміну думками, що дуже важливо для журналіста, який перебуває, який перебуває постійно в оточенні, як правило, своїх колег. І часто ми опиняємося в такій собі, в такій собі е, ізоляції, коли ми не можемо почути іншої думки, тому що всі нав, нав, навколо нас мають або при, приблизно таку саму думку, або ніякої.
Ось. В соцмережах це є набагато легше, там ти можеш просто викликати людей на дискусію, вони охоче до неї долучаються. І, власне, наступний пункт – це полігон для випробування ідей. Тобто, перш ніж присвятити якійсь ідеї, якійсь концепції значну частину свого часу і створити текст, ти можеш випробувати її, обкатати її, так би мовити, в дискусії в соцмережах. Це джерело нової аудиторії. В наш час, коли, скажімо так, відбувається, з одного боку виникає дуже багато нових проєктів, медіапроєктів, я маю на увазі і в мережі, і взагалі, і з іншого боку відбувається укрупнення, коли, знаєте, там птах Курка, поет Пушкін, інтернет-видання «Українська правда», та от щось типу того відбувається, коли люди пам'ятають, пам'ятають кілька місць, куди можна піти в інтернеті, а все інше отримують, соц, отримують соцмережі. Власне, таким чином, джерелом нової аудиторії для, для багатьох видань, далі я про це скажу, стають соцмережі. І точкою входу для читача, для тих видань, які не можуть, скажімо так, рекламуватися, але можуть охопити нову аудиторію за допомогою вірусного, в тому числі, або просто поширення соцмереж. Канал зворотного зв'язку, те, про що я щойно казав в, в контексті медіакритики, тобто журналіст від, відразу отримує від своїх читачів, глядачів, слухачів реакцію і може з ними комунікувати, розпитувати їх, з'ясовувати їхню позицію щодо того, що саме не так, як воно мало би бути і так далі, і коригувати свої дії, свій матеріал, свої якісь майбутні матеріали відповідно до запиту аудиторії. Можливість знати і розуміти свою аудиторію – це фантастична штука насправді, тому що е, телеканали за те, щоб знати, хто їх дивиться, платять величезні гроші. А е, в соцмережах ти просто натискаєш кнопку і от, отримуєш вичерпну інформацію е, і знаєш про цих людей там дуже багато, не, не, сплат, не сплативши за це ні копійки. І, звичайно, потенціал прогриміти. Дуже часто так буває, наприклад, ну, яскравий приклад для, для, для мене недавній – це сайт, львівський сайт Галнет, який поза Львовом, ну, та і у Львові не так багато його знають, поза Львовом не знає ніхто, але журналістка взяла інтерв'ю в львівського беркутівця, який розказав, як там вони вбивали і били людей на, на Майдані. І ця публікація роз, розлетілася, ну, буквально мала грандіозну вірусну хвилю, і, ну, крім аудиторії, так, крім того, що просто було багато переглядів і заходів на цей сайт, відбувся масовий перший контакт, скажімо так, з цим виданням аудиторії, яка би за інших обставин, скоріш за все, ніколи би до цього сайту не дісталася. Ну, тут я не буду проговорювати, просто треба розуміти, що соціальні медіа – це не тільки соцмережі. Є також багато інших соціальних медіа, я їх зараз перелічувати не буду. Ми зараз, очевидно, будемо зосереджуватись на соцмережах, але разом із тим треба знати, що е, принцип соціальності, тобто принцип поєднання людей в мережу, поєдну, тобто і взаємодії, взаємодії користувачів, він притаманний далеко не, не тільки соцмережам. Але, власне, соцмережа. Для нас це є реалія життя, ми над цим не замислюємося, але соціальна мережа – це є система зв'язків між, між людьми, в яких можуть брати участь не люди. В тому числі медіа – це також не люди, які на рівних, що дуже важливо, тому що е, в момент реєстрації Фейсбуку е, і New York Times, і канал Інтер, і Українська Правда мали нуль лайків. І е, так само, як і будь-хто з нас з вами. Та? І, і все, що відбувається далі, вже за, залежить абсолютно від нас, від нашого імені, нашого бренду. Я завжди наводжу приклад, що в певний момент е, Вахтанг Кіпіані, відомий вам жур, журналіст і наш викладач школи журналістики УКУ, мав е, у Фейсбуку більшу аудиторію, ніж канал Інтер. Це дуже показово насправді, тому що канал Інтер вбухує в рекламу величезні гроші кожен день. А Вахтанг Кіпіані в рекламу себе не, не вкладає нічого, але люди цікавились ним і довіряли йому як, як людині, як бренду і так далі більше, ніж великому медіабренду. Ну, потім, звичайно, рекламні гроші зробили свою справу і <laughs> співвідношення трохи змінилося. В соціальних медіа є одне дуже важливе поняття, яке треба розуміти. Це поняття to share. Е, ділитись, але не зовсім ділитись. Тому що коли ми ділимося чимось, у нас стає менше. Знаєте, коли е, в мене є яблуко, я поділився ним з вами, у мене лишається пів яблука. Коли в мене є ідея, я поділився з вами, то у нас обох по ідеї. Власне, таким чином відбувається шерінг контенту в соцмережах. Коли у вас є щось, що також може стати на, на, набутком вашої аудиторії, ваших друзів і так далі.
Не шара, не шара.
<laughs> Так, слово «шара» також є, є тут спільнокореневим, напевно, це, це правда. Ближче до журналістики. По-перше, треба розуміти важливу річ, яку на Заході вже зрозуміли остаточно нещодавно.
Соціальні мережі стали головною зоною дискусії для онлайн-ЗМІ. Тобто це означає, що намагання притягнути людей в коменти, в коментах, звичайно, коменти пишуть досі, хто з вас є жур- журналістами, редакторами сайтів, де ще досі не закриті коменти, ті знають, так, їх пишуть. Але якість цих коментарів, неможливість е, вибудувати там якісну дискусію, на жаль, приводять нас до того, що справжня хороша дискусія може бути, очевидно, тільки в соцмережах. Там, де кожна людина, людина виступає під своїм ім'ям, там, де є модерація. Ну, наприклад, для мене е, таким хорошим зразком є дискусія в групі журналу National Geographic. Реально там сидять люди, які цікавляться, яким подобається цей журнал, вони його обговорюють, вони висловлюють, що вони про нього думають, пишуть якісь зауваження до останнього числа і так далі. Там немає флуду, флейму і так далі. Якщо хтось намагається когось образити, його зразу банять. Я в Україні знаю дуже мало прикладів, коли онлайн-видання перетягує дискусію на свою платформу. Частково це дозволяють зробити ці от штуки, там Facebook Connect, Disqus і так далі, тобто можливість коментувати з-під, з-під свого аккаунта в Facebook, ВКонтакті, Твіттері і так далі, але тільки частково насправді. Важливість е, спільноти, яка вибудовується е, соцмережами, насправді давно розуміють на Заході. Тому, е, тому там є, там є е, такі спеціальні професії, як community editor, тобто е, це є співробітник редакції, який спеціально відповідає за плекання спільноти, який відповідає за тих, хто коментує, хто дописує і так далі. І е, Readers Ombudsman – це взагалі, ну, або Public Editor, це взагалі дуже класна штука. Я мрію, що у нас колись таке буде де-небудь, то фактично це такий собі омбудсмен, при, е, відповідальний за права чи, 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 читачів в редакції, який виступає на всіх редакційних е, нарадах і так далі з їхнього боку. А, ну це лірика, а от фізика. Фізика полягає в тому, що за останній час, за час, не знаю, як це назвати, кри- кризово-революційних перетворень е, і їхніх наслідків в країні, увага до, е, тобто кількість переходів трафік соцмереж на Україні, на українські новинні сай, сай, сайти зріс в десять разів. Ну, тобто це, це дуже-дуже багато. Та? І е, Цей процес, звичайно, він може трошки впасти, трош, трошки повернутися, коли, дай Боже, буде мир і спокій, але все одно це є показово. Тобто соцмедіа стали дуже важливим джерелом трафіку для українських медіа. Цю карту ви прекрасно знаєте, прекрасно уявляєте, тобто все, що синє, це то Фейсбук, все, що кольору дитячої несподіванки, це ВКонтакті, в тому числі і Україна. В Китаї є там своя соцмережа, і в Ірані є своя соцмережа, і там десь посередині є Однокласники. Важлива річ про цю карту полягає в тому, що п'ять років тому на ній було шістнадцять, здається, чи дев'ятнадцять кольорів. Зараз на ній вже шість. Я думаю, що ще за кілька років на ній буде три кольори. І е, з часом, можливо, два. Тому що відбувається укрупнення, від, відбувається е, перехід аудиторії до таких над, надмереж. Та? І насправді соцмережі працюють так, що людям невигідно си, си, сидіти там, де менше людей, вигідно там, де більше людей. На це треба зважати, вирішуючи, з якими мережами ти будеш працювати. Наприклад, згадувано мною вже вище New York Times. Дуже чітко, тобто вона, по-перше, зосереджена на двох соцмережах, на Фейсбуку і Твіттері. В усіх інших можна шерити, але вона не намагається імітувати ведення, наприклад, там Google плюс чи щось таке, а просто є можливість розширити в цих, в цих мережах повідомлення чи матеріал, матеріал New York Times. Facebook і Twitter використовуються фактично для абсолютно різних речей, не дублюються. Більше того, в New York Times є спеціальна команда людей, яка е, займається Твіттером і Фейсбуком позмінно, там, по-моєму, чи п'ять людей, чи щось, щось таке. Тобто це абсолютно не, не так, як у нас, коли там, типу, той, той кому немає чого робити в редакції, е, кидає періодично щось у Твіттер. Е, Якщо говорити про просування в соцмережах, ну, журналістам це теж треба, тому що вони самі, їхній індивідуальний бренд, їхній контент і так далі, це те, що мало би стати, скажімо так, популярнішим в соцмережах, бо їм це вигідно, їхнім виданням, їхнім медіа це вигідно. Але треба розуміти, що просування в соцмережах, на відміну від е, маркетингового просування та там, типу, реклами і так далі, це, е, це намагання звести докупи людей, організації, речі, які справді потрібні одне одному. Тому що в соцмережах нічого не впарюється. Там, е, в принципі, нав'язування як функція не, не працює в соцмережах.
Зараз ви, напевно, в курсі, за оці останні місяці е, динаміка зростання аудиторії сторінок в соцмережах просто шалена, насправді. Е, Прикладом є сторінка Євромайдан, яка за три місяці набрала двісті п'ятдесят тисяч лайків, при тому, що на ту мить найбільше мала «Українська правда», і вона мала сто тисяч. А «Українська правда» за цей самий час набрала ще сто, тобто подвоїла свою аудиторію, яка до цього формувалася кілька років, і стала там двісті тисяч. Так само от медіа-тітушки, це був такий абсолютно спонтанний проект, і я його зареєстрував і побачив, як на моїх очах, тобто сотні і сотні додаються, і за три години додалося три тисячі лайків. Треба розуміти, що так буде не завжди. Але зараз, якщо вистрелить якась ваша ідея, як, якщо зараз ви зумієте гарно сформулювати і закинути якийсь проект, то зараз є дуже сприятливі умови для того, щоб наростити первинну аудиторію. Ну, тільки, на жаль, я вам зразу можу сказати, мушу попередити, що вам нелегко буде її втримати. І оскільки у мене вже майже немає часу, то остання така практична річ. Що створювати? Дуже часто у медіапроекту, в будь-якого проекту виникає питання, що мені варто створити в соцмережі, щоб, ну, як своє представництво, щоб організовувати свою аудиторію і так далі. Насправді, група і сторінка мають різні функції. В дуже багатьох випадках, якщо ви хочете об'єднати однодумців і якимось чином з ними взаємодіяти, вам краще підходить група. Наприклад, для якихось проєктів, в яких передбачається колективна робота, якась громадська діяльність і так далі, група є краща. Якщо це одноразовий захід, то, можливо, це навіть подія, івент на, на Фейсбуку. Єдине, що дуже часто бувало так, що люди, люди реєструють івент, проводять його, всім подобається, а, а івент він одно, одноразовий. І навіть івент, який був створений для Євромайдану, він існував потім дуже довго як група, і люди там спілкувалися в коментах і все таке, але насправді ну, івент він не для цього, він для того, щоб один раз спонукнути групу людей зробити щось. Сторінка добре підходить як офіційний канал трансляції ваших новин, вашого контенту. Там, по-перше, можете писати тільки ви і модератори, тобто повноважені вами люди, і очевидно, що там є набагато менший шанс, що там з'явиться якийсь небажаний для вас, для вас контент. Також менше турбот з, пов'язаних з модерацією, і немає проблем з рекламою, тобто можна використовувати рекламу. Але є певні проблеми з тим, що, по-перше, те, що вас лайкнули, не, не означає, що вас люблять. Та? Тобто вас можуть лайкнути, зафрендити, але не полюбити, не стати вашим другом. Ви маєте бути готові до того, що у вас є багато лайків, але дуже мала активність аудиторії. З аудиторією треба постійно розворушувати, треба постійно з нею працювати. Також з часом алгоритм, е, алгоритм Фейсбука, який є дуже складним і підступним, забуває, так би мовити, сторінку, і її починають бачити менше і менше і менше, і тому також, тобто, треба постійно бути дуже активним. А от група, ну, в мене є такі групи, які були створені кілька років тому і продовжують дуже активно рости, жити і так далі, хоча для, для цього модератори нічого не роблять. Тобто там відбуваються якісь такі процеси.